Ну що ж, всім привіт, всім гарного дня, гарного всім настрою. Сьогодні в нас буде нова тема уроку, і це в нас дослідження ролі багатозначних слів в мовленні, вживання їх у власному мовленні. І перше, з чого ми почнемо, це емоційне налаштування. У гарному настрої займатися дуже важливо. Ну що ж, почали. Учися, мій друже, відмінником будь, люби і поля, і діброви. І де б ти не був, де б не жив, не забудь своєї вкраїнської мови. Автор Володимир Сосюра. І перше, з чого ми почнемо, це вправа прогноз настрою. Якщо у вас на душі похмуро, згадайте, що після дощу часто буває райдуга. Ви роздратовані, але заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно, своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. І почнемо ми з вами сьогодні з загадки, тому що вона нам буде дуже добрим прикладом наших багатозначних слів. Готові? Живе у лісі хижа дика, любить курку та індика. У вас є одна хвилиночка. Поміркуйте, хто це може бути. Загадка дуже легка. Ну що, здогадались? Це ж лисички. Та ні, не ці лисички. Нам потрібні лисички, які? Тварини, а вже ж оці. Ось вам і гарний приклад того, що тварини лисички і гриби лисички. Ось ви і дізналися, що таке багатозначні слова. Але зараз ми з вами проведемо маленьку фізкульт-хвилинку для наших оченят. Тому що ми з вами дуже багато часу проводимо за комп'ютером і нам потрібна гімнастика. Тож, дивіться на нашу бджілку і полетіли разом.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat.
Ну що ж, ми закінчили нашу гімнастику і можемо продовжувати. Однозначні та багатозначні слова. Однозначні слова. В українській мові є слова, які називають лише один предмет, явище чи особу, мають одне єдине лексичне значення. Наприклад, автобус, каструля, праска. Поміркуйте, які ще однозначні слова ви знаєте? Добре, переходимо далі. Багатозначні слова. Слова виникають з одним лексичним значенням, але деякі з них можуть з часом набувати нових значень. Слова, що мають два і більше значень, називаються багатозначними. Наприклад, вушко. Вушко – орган, вушко у чашки, вушко у голки. Добре. Йдемо далі. Які ще ви знаєте слова? Почнемо з однозначних. Наприклад, чорнобривці, калина, мова, дятел, зайчик. Багатозначні слова. Півники. Чому? Тому що півники можуть бути і тварини, і квіточки. Далі, наприклад, лисички. А це ви вже знаєте. Лисички тварини і лисички гриби. Вушко. Вушко для голки, вушко у голки і вушко орган. О, голки. Голки у дерева, так, і голки у їжачка.
Ще один приклад – ніжки. Ніжки у грибочків, ніжки у стільця та ніжки у людини. В українській мові велика кількість багатозначних слів. Давайте спробуємо разом їх пояснити. Крило. Крило може бути у птаха та крило може бути у літака. Може, ще у когось є крила? Згадайте. У янгола можуть бути крила. Добре. Хвіст. Хвіст може бути у комети та хвіст може бути у ящірки. Дуже добре. А зараз будьте уважні. Яке слово повторюється у вірші? Це однозначне слово чи багатозначне слово? Ось сонечко грає промінням на річці. Сніг грає на сонці і сріблом іскриться. Я граю в футбол, а сусід грає в кено. Матуся теж грає в театрі на сцені. В оркестрі татусь грає на контрабасі. Дідусь і онук грають в гру на терасі. Так, яке слово повторюється? Здогадались? Це слово «грає». Воно багатозначне. Дивіться уважно на наші картинки. Ось сонечко грає промінням на річці. Так, сніг грає на сонці. Я граю в футбол, ліворуч дивіться на картинку, а сусід грає в кено. Також наша матуся грає в театрі на сцені. Наш татусь грає на контрабасі, дідусь і онук грають в гру на терасі. Це також в нас є, ми можемо уважно роздивитися зараз. І давайте спробуємо самостійно визначити наші багатозначні слова. Що це в нас? Це сонечко. Та це сонечко комаха. Добре. Наступне. Хто в нас зображений на, кар- на картинках? Це сонечко дитина. Так, вірно. Наступна. І знов сонечко. Але що це? Це сонечко зірка. Так, і зараз трішечки складніше, але у вас є тут маленька підказочка.
Група «Сонечко». А праворуч в нас, наприклад, це може бути колектив під назвою «Сонечко». Ну як вам подобається? Скажіть, а хто знає, дорога – це однозначне чи багатозначне слово? Подивіться уважно на наші картинки. Хто вже здогадався? І правильно, а вже ж дорога – це багатозначне слово. Наприклад, це смуга землі, по якій їздять і ходять, штучно створений засіб для пересування, сполучення та інше. Смуга, що лишається як слід після руху кого-небудь або чого-небудь. Друге. Місце для проходу та проїзду. Доступ куди-небудь, можливість потрапити куди-небудь. Так, ваша маленька задача, вам потрібно буде придумати самостійно декілька речень зі словом «дорога» та записати їх у своїх зошитах. Зараз уважно дивимося на наші картинки та на який предмет вказує стрілка. Що є спільного у цих картинок? Ніжка дитини, ніжка циркуля, ніжка квітки, ніжка грибочка, ніжка стола. Тож, це також є багатозначне слово. Правильно, запам'ятали це і переходимо далі. Зараз буде трішки складніше. Готові? Що це за предмети? Ай, дивіться, ось вам і, під, і підказка зразу. Ну нічого, це рукава. Перша картинка – це частина одягу, що покриває руку від плеча до кисті або коротше. Друга картинка – це водяний потік, що відійшов у бік від головного русла, відгалуження ріки. І третє – це пристрій у вигляді труби або кишки для відведення чи передачі рідин, газів, сипких тіл. Тобто це пожежні рукави. Ну що ж, а тепер спробуємо самостійно. Дивіться, що це за предмети? На що вказує наш, наша стрілочка?
Коріння зуба та коріння рослини. Це було легко, хоча, може, зараз буде трішки легше. Дивіться уважно. Що це в нас? Поміркуйте. Ніс людини, орган та ніс корабля. Правильно. Так, є в них щось спільне. У людини є ніс, та й у корабля є ніс. Добре, можемо продовжувати. Наступна наша картинка – це стіл. Предмет меблів у вигляді широкої горизонтальної дошки на високих опорах та ніжках. Так, подивіться уважно. У кожного з вас є вдома такий пристрій. Я вважаю, що на першій картинці в нас стіл обідній. Він стоїть зазвичай у кухні чи, чи може у вітальні. Так, другий стіл може стояти на дворі або в кафе. Так. І третій стіл – це хм, виглядає як парта чи стіл робочий. Так. Пояснили ми значення слова стіл у кожному випадку. А останній, зараз побачите, це що за стіл? Уважно, у вас буде п'ять секундочок на правильну відповідь. Три, два, один. Що це за стіл? А вже ж, це робочий стіл нашого комп'ютера. Ви молодці! Я вважаю, що ми трішечки втомилися, а щоб бути здоровими, нам потрібно робити гімнастику не тільки для очей, а ще й для нашого тіла. А це означає, що встаємо з наших стільчиків, встаємо і зараз будемо повторювати всі рухи за нашими дівчатами, тому що це руханка «Ми з України». Готові? Встаємо, встаємо, поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Добре, молодці. Трішечки порухалися та можемо продовжувати. Але ми вже закінчуємо, тому в мене є для вас маленьке завдання. Будь ласка, запишіть у своїх зошитах або поспілкуйтесь з батьками на тему, що я запам'ятав, що мені сподобалося, що нового я сьогодні дізнався. Наприклад, що ви запам'ятали, які бувають слова? Однозначні та багатозначні. А зможете зараз навести приклади багатозначних слів? Які з них вам сподобалися найбільше за все? Може, лисички? Чи півники? Добре. Будь ласка, напишіть декілька речень у своїх зошитах. А на сьогодні це все. Ми з вами закінчуємо. Ви молодці. Бажаю всім вам гарного настрою сьогодні. І дякую всім за увагу. Тому до побачення, друзі. До нових зустрічей!